Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам пропоную послухати українську народну казочку, яка називається «Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в поросі». Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, ідуть, ідуть. Зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрага. І я йду з вами, каже курочка, бо ж її сонце пригріло й дуже тепло їй вчинилось, що аж рот роззявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, ідуть, ідуть. Зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду. Добре? Ходи. Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, й так їм добре, що аж гогочуть. Курочка й кіт стали на березі й дивляться. Сонце парить, дуже хотіли б залізти в воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота й курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду. Але нараз почали тонути. Лиш з бідою вибрались на берег. Кіт глянув на озеро, й так йому недобре вчинилось, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюсь я й на печі. А курочка й собі: І я не буду дурна лізти більше у воду. Ліпше попорпаюсь у попелі. При цьому зібрались і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху й од радості замахала крилами. Це моя купіль, сто раз ліпша, як вода. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися.
Не проміняю я піч на озеро. На печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі. А хто не вірить, най перевірить. Дітки, чи уважно ви слухали казочку? Про що ця казочка? У яку пору року відбувалися події казки? Що пішли шукати тваринки, птахи? Що відбулось біля озера? Чому все ж таки курочка та кіт вирішили піти у воду? А що насправді вони побачили у озері? Як вирішили митися курочка та кіт? Дітки, а які ще свійські птахи люблять у воді купатися? Вам сподобалася казочка? Дякую за увагу! До нових зустрічей!